А ви знали, що мужчини рождають? І ми бачимо це з Біблії, що Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова. І чому мужчини рождають, а не жінки? В Біблії, да? Жінка, вона являється розпаковщиком, а мужчина, він дає Х, і жінка дає Х, тоді формується дитина. Жінка, вона як почва, а мужчина сім'я. І також від Адама сотворилася Єва, від мужчини. Y хромосому Адаму дав Бог. І коли Адам спав, Бог взяв ребро і сотворив Єву. І Х хромосому Єві дав Адам. Божий син, він також родився від жінки і від неї взяв Х. Но Y Ісусу дав Бог. І Слово Боже — це є сім'я і несе копію від Бога. А нам це слово потрібно прийняти і розпакувати його, щоб Ісус почав жити через нас. І це ціль нашої житті, щоб родитися заново і бути плодовитими. Тому читайте Біблію, дивіться е, наші канали Салтаненко, щоб не бути обманутими, тому що, да, нас завжди вчили, що ми пішли від мавпи. Ну, як виявляється, ми не від мавпи пішли, а ми творіння Боже.